Такий м'ясний сьогодні корм буде. Перезакид. Рибка є. Люкс. Знов паровоз, хлопці, знов. Всім доброго здоров'я. Зараз 16 година. Я на ставку в Лісній Слобідці, приїхав з ночівлею. Ну так до ранку, до 9 години ранку буду. Потім ще може Коля кум під'їде. Ну так, дзвонив, що 50 на 50. Людей, в принципі, є там. Ці пірси зайняті. На дамбі також людей є. Хто на товстолоба позакидав, бачу, поплавків достатньо. Товстолоб, до речі, прокльовує. А я на флет буду ловити. Таке. Так, прикормки. В першу чергу йду замішувати. Так. RealFish, RealFish, RealFish Geyser, RealFish Кальмар Клюква. Я сьогодні запланував на халібут ловити. Рибна прикормка. Така трошки неприємно ароматна, але для риби, ну, класно. Я думаю, що висиплю халібута і також пелиця. Замішаю, є в мене ще дві пачки, ще є ціла пачка. Це зараз замішаю. І також аміноліквід кальмара чуть-чуть дам. Бачите, скільки вийшло. Висипу 400 грам аміно пелиця 2 мм і пачку халібут Палтус. І чуть-чуть аміноліквіда кальмара. Такий м'ясний сьогодні корм буде. Гейзер я замішаю. Цілу пачку замішаю. Гейзер — це така прикормка з невеликою кількістю плаваючих частин. А тепер по попапах то буду ловити, напевно, що на десятку. Так що я все-таки кладу монтаж під 10-й попап. У день я би, напевно, все-таки клав вісімку, 8 на 6, а на ніч, думаю, поставити крупніший. Ну, не знаю, будемо бачити, що гадати. Монтажі готові Riverplay, гачок під 10-й попап і попапчики десятка. Так, заряджаємо. Перший флет. Флюроплазму накапати.
Перший готовий. Стою так десь біля 3 метрів від краю цієї вимостки. Закліпсований. Все, тут ловлю кліпсу. Цю вудку буду кидати кожних 15 хвилин. Тобто без перестанку кормити, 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 кормити. Як прикормку не достану, у мене ще є з собою пачка. А одна вудка, тобто одну суто кліпсу кидаю. А іншу вудку зараз закину десь 3 метри в стороні. Тобто буде така пляма з прикормки. А тут два фідера. Один же, в принципі, йду перезакину. Ця вудка буде суто перезакид, перезакид, перезакид. Може 10, 15, ну 15 хвилин десь. Темп такий буду тримати. Так я просто відходжу далі, щоб в мене був запас на шпулі жилки, так як закліпсовано. Це так пачка прикормки, може більше піде на одну точку. Така тишина на підвечір. І тихо, ніде рибка не скаче. Але я все-таки приїхав з ночівлею, надію вночі половити. Розрахунок саме на ніч. Одну точку кормлю постійно. Одна вудка біля точки стоїть. Затягнув камиші. В корч.
Як каже мій кум, молода наша. Затягнув у ці в корчі. Такий він не встояв перед палтусом і пелецом. О, дивіться, який симпатичний. 10-й попап. Більший гачок гакує конкретно. За нижню губу. Який красень. Одна рибка вже є. І це дуже добре. Можу зараз зважити заради цікавості. Поки мішок сухий. Кілограм 850. Одна риба є і вже добре. Гарно поправити, щоб волос виходив до гори. Рівно. Заряджаємо. Що, закидаю знову. Так, ну що, перезакинувся. Ну, зараз розкладу каремат, буду так на вулиці спати. Каремат стелю, спальник. В принципі, парасоль розкладу ще, щоб роса не падала. Палатку не брав. Година у нас 10:30. Вудки щойно перезакинув. Думаю, 2 годинки залишу їх в спокої. Через 2 години перезакину вже. Вночі дрібнота так не виїдає, нема змісту часто так перезакидати, як вдень. Все-таки десь там в глибині душі є надія, що вночі буде покльовка. Вже включусь, коли якась буде активність на водоймі. Так достелити каремат. Тут поряд траса, така міжрайонного, міжобласного сполучення. Нічого. Риба до цього шуму привикла. Так, зараз покажу, як я зазвичай літом ночую. Каремат, спальник, просто небо. Ставлю парасолі, щоб роса не сідала, і все. Маю вдома палатки, не одну, але не беру з собою. Люблю просто небо тако спати. Також покльовка зразу вискочив. Ну що, сподіваюсь, зустрінемось вночі при покльовці. 22:36. Через 2 години Перезакид буде, як не буде покльовки. Паровоз, хлопці, паровоз. Є рибка на гачкові. На середині десь. Запаровозила. Так, є, друзі, ще одна риба. Ну цей крупніший, грубший. Ну цей запаровозив. Аж фіг зна де вже був. Файний короп. Йде в сторону, тікає в корчі і все. Важко його тут брати. Гарно зачепився. Так, несу його у мішок. Ну та, цей більший. За того і важчий. І 2 плюс. Перезакид. Рибка є. Люкс. Знов паровоз, хлопці, знов. Третій пацан. Це йде стандарт, в районі 2 кілограми. А це діло. Треба поп поставити свіженький. Зараз цим займусь. А цього несу в мішок. Ох, який вже улов. Вже три риби таких. Перший найменший, ці два за два. Цей перший був, ці два, 2 плюс. Під 2,5 десь. Поміняти попап. Це геть чисто вже розбитий.
Зараз свіженьку десяточку. У даному випадку слива ловлю. Перезакид. Перезакид всіх вудок. Так що зараз перезакидаю ще біля третьої. Ще один раз, потім вже зранку. Десь половині п'ятої. Ще перезакину. Була покльовка. Така нормальна потяжка, вже тихо. Знову забився в траву. Є. Є четвертий. Четвертий карпуша. Мішок до гурту. Всім добрий ранок. 5-та година. Вудки щойно перезакинув. Вночі були три покльовки, три реалізував. І так то в садку вже 4 коропа. Один під вечір, два клюнули так до години до 11:30, і потім вже один аж в 4-й годині ранку. Над водою трохи туман, тихо, ніч була тепла, до години 9 планую бути. Сподіваюся, що покльовка буде. Зараз запарю чай, поп'ю гарячого, одну вудку, так і далі інтенсивно перезакидаю, кормлю. Примус, закипятити воду.
Часто перезакидаю, не лінуюсь. Скажімо так, роблю все від себе можливе. А риба вже там як захоче. Клюнути, то клюне. 6:00 знову перезакидаю. Так, напевно, останній перезакид. Година 8. Не хочу клювати зранку. Зранку тишина. Так що кум не приїхав вчора. Можна було і там сидіти. То я думав, лишу йому то місце, а сяду тут. Ах, вискочив. Щойно коропець десь там десь закинув. Дивіться. Аж на середині ж він. Знову навскоса йде. Попробуй, може, його форсанути. Зійшов, от зараза.
<laughs> Вже тут був близенько. Ну, один міг зійти. <laughs> Розчепився. Такий був також в районі 2 кілограми, як і ті. Ще раз закину. Там як? Там такий йде пологий схил аж туди до середини. У середині велика глибина. Ось я кидаю чуть далі, чуть ближче по тому схилі, щоб він вздовж по тій бровці собі ходить. Бровка не різка, така довга й полога. Так, ну що, година за 29, планував до 9 половити. Зараз іду збирати вже речі, а потім вже в останню чергу вудочки. Так, по сьогоднішній риболовлі і по цій водоймі. Був я тут в кінці квітня з ночівлею, ну як так само, як тепер. Під вечір приїхав, зранку поїхав, мав одну покльовку вночі, ну, в принципі, реалізував 2 кг 50 грам короп. І все, був з товаришем, товариша покльовок не було. Я, в принципі, відео не закидав, тому що, думаю, одна риба на двох слабовато, як для контенту. Але виявилось, що на той час з кльовом було тут ще гірше, і одна риба то було навіть досить непогано. Був я тут тому 2 тижні, на день приїхав. Ну як, зранку не приїдеш, поки закормити, вудки розкласти, так десь в районі 7 години. Десь почав риболовлю. Був до 19-ї. Був до 19-ї, не мав жодної покльовки. Я, правда, так, ну, кормив не аж багато. Ну, так, середньо перекормив, ловив як точці, так і біля точки. І так, що за день навіть не пікнуло. Тому сьогодні тактику я поміняв. Отут дві вудочки. Одної суто кормив прикормкою. Так, кожних 10-15 хвилин кидав, кидав, кидав. Ну, якраз кілограм прикормки пішов на одну точку. Вудку викидав. І, в принципі, там покльовок не було. Одна вудка була закинута. Ну, так, мед в стороні кидав. Думав, що підход буде риби звідти, і з цієї сторони точку перекривав і не було покльовок. А ті дві вудки кидав на дві різні дистанції, ну так по бровці. Бровка тут така вона йде полога. Такий схил в неї тут плавний. А тут за холотом того року покидав менш більше, по глибинах орієнтуюсь. Ті дві вудки то була тактика суто без прикормки.
Закид, там 20 хвилин витягнув, перезакинув, перезакинув. Ну, вночі, правда, вже рідше перезакидав. І, в принципі, та тактика спрацювала. Дві вудки, частий перезакид, без прикормки. Що без прикормки клювало? Підозри тут дуже водойма запресингована риболовами. Вихідні тут, в принципі, нема де стати. Зараз будній день, от бачите, на дамбі. Рибаки там, там машини, там далі машини. Це будній день. Субота, п'ятниця, субота, неділя тут, скоріше, <laughs> якщо знайдете місце, то добре десь сісти. І так від весни, і так того року. Коротше, дуже сильний пресинг тут. Тому з попередньої риболовлі, що кормив, а покльовок не було, <laughs> я вирішив дати добрий корм рибний і так без прикормки ловити. Закид, закид, перезакид, перезакид. Як така жменька просто прикормки лежить на днові, ну тоді може менше боїться і так ще клює. Ну не знаю. Але принаймні сьогоднішня тактика дала результат. 5 покльовок, 4 коропи. Зараз покажу, ну такі в районі 2 кг, 2 плюс. Зараз зважу, подивимось на рибку. Уловом задоволений. Ніби все, що запланував, спрацювало. Ще про водойму два слова. Щоб орієнтувались, водойма знаходиться у селі Лісна Слобідка, Коломийський район. Ціна риболовлі тут 300 гривень доба. Ну, з ночівлею 300 гривень. День 200. Це не спортивна водойма, сюди приїжджають, ну так, відпочити, половити, зловити риби і взяти додому, засмажити. Ну такий звичайний платник. Приїхали, щось зловили. <laughs> Зловили, добре, не зловили, ну не зловили. Норма вроді 5 кг, ну але 5 кг ще потрібно спіймати на чоловіка. Так, ну і приємний момент поглянути на улов. Опа. Так, ваги. Зважимо загальну вагу. 8870. Так, орієнтовно коропи по 2 кг, але є менші 2-2 більші. Коропці живучі, файні. Оцей десь 2,5 десь має, такий гарний. Оп. Оп. Коропці назад у мішок. Лускатий один. Ось цей, що перший зловився. Цього візьму додому, смажу. Кілограм 800, а ці відпускаю.
Файні рибки, як швидко дременув. Посилання на всі снасті, на прикормки буде під відео. Не забувайте підписуватись, коментуйте і до зустрічі!